Всім доброго дня. Стою під магазином «Золото». Обмін, скупка золота. Вирішила все здати нафіг. На що воно потрібно? Саша не любить золото. Я його теж не ношу. Ні, я шуткую, ось Саша мені йде, дивіться, який красунчик. Чий це такий мужчиночка? Це мій мужчиночка. Е, думаємо, думаємо, ну, ми по справи були в городі. Думаємо завтра поїхати на рибалку. Просто трішки відволіктися, тому що мозги, вже, знаєте, роботи нема дома, вже все переробили. Саші тільки черешня залишилася.
Весело на Дніпро треба їхати.
На Дніпро, да? Сказав, що на Дніпрі ловиться.
Лучше, каже, ну, на Ленковського ніхто не
Угу. Ну, да.
А де його на Дніпро не
Раненько встать, може, отуди до, до річпорта, де ото хороше місто, там, знаєш, є. Там течение, конечно, бешене може бути, може. Ну, та вирішимо куди. Та ну, посидіть, знаєш. То що вже. Ми думали на сьогодні якось не захотілося.
Прямо їдемо.
Та, звісно, куди ми. Побуду потім дві бутилки вже возимо та поїдемо. двадцять сім градусів сьогодні Саша дивився у нас. Ну, тепленько, звісно, не холодно. Але все одно туди-сюди та вже будемо басейн зливати. Вже, вже він не нужен, ночі холодні. Та й так в цьому році, що Сашуня, не, Сашуня, ну вона ж не думала приїжджати, що так приїхала, не купалася. Думала, може, Діма приїде в відпустку, то він любить купатися. Не... Саша в мене не, не купається, тому що вода дуже за нього захолодна. Бабушка вона не залізе туди, вона, може, би купалась, так не залізе. Одна я. Поки він не такий, знаєте, якщо залишити воду, воно засреться там. Поки не такий, то злити його. Що Саша за ним ухажує, то він у нас вже шість років веселіше. А так, вибачте, якщо і залишають на зиму, то така шана буде, що викинеш його. Та нічого, якщо люди можуть кожен рік міняти басейни, то це кожного справа особиста, як я кажу, це не можна так сказати, що отак, то отак. Ми робимо так, хтось робить по-іншому. Поїдемо додому, сьогодні зварю каші пшона, а завтра встанемо, да десь поїдемо, десь приткнемося. Там, де ми їздили на Дніпро, там немає де стати. Там очерет заріс, немає місць. Там, де кар'єр, там, я думаю, одна ото щебенка, там все зайнято, Саш. Туди весь город їде.
Та ну
Оце, може, сюди можна поїхати на цей.
Так, конечно, туди поїхав.
Ну, туди, де, де весь город.
Там і течення ж такого немає.
Так там же ж, я не знаю, ну давай проїдемося, глянемо завтра, пораньше виїдемо. Та всі пораньше їдуть по темному, щоб місце. Та там, представляєш, як кидати треба, якщо тебе отак люди возле один біля одного, Сань.
Ото плохо, ото погано.
А там таке є, там як, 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 як то в банці.
А може до Нібулона?
Через забор перелазить.
А, а вдруг там нема вже.
Є там забор, є, Саш. Оце тільки сюди, отут десь можна, отут приткнутися, возле річпорта.
А там.
А може на пляжі, з пляжа кидати, на пляжі м'ясо куча.
Так там, наверное, толку нікого.
Ну що, раніше ж... А може поїхати на Крюково то на ту сторону? Де там, знаєш, де ловлять, ото де ото пірс, ото, чи як воно називається. Короче, доживемо до завтра подивимося. А поки домой їдемо. Сьогодні щось кругом такі якісь пробки, не знаю чого. Це сьогодні у нас що? Середа, да? Середа чи що? Да, середа. Сьогодні третє число. Чи друге? Третє. Третє. О, це третє, і знову третє е, вересня. Це день народження каналу мого. Ось, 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 скоро. Це дев'ять років, по-моєму. А можливо, вже й десять. Ні, по-моєму, дев'ять. Та дівчата напишуть, вони будуть вітати. Дівчата напишуть. Просто, знаєте, деякі, ну, соромляться просто тому, що, чесно кажучи, це зараз трошки якось може щось відповідати. А от там перші два тижні просто навіть не то, що там читати когось, а якщо оці дзвінки слухати, взагалі просто не було ні бажання, чесно кажу, та й можливості. Але зараз потихеньку мозги включ. Ой, ще ж в аптеку зараз заїдемо, Санька, треба купити мені та Дуцьки. Мозги включаєш та потихеньку розумієш, що все. Що б ти не думав. А зараз були в Аврорі, рамочки купляли, там такі гарні орхідейчики, такі, ну, штучні, красиві, такі вазончики. Хотіла вже взяти, а потім кажу, ні, не буду купувати, не хочу оцих штучних, оце штучне, що лежить поки що, хай воно там і лежить. Я так замовила, ще по дві сторони поставити, там, де пусто, з тему прийдуть квіти, і то в, на- в національному соняшники, там маки червоні. А цього не хочу, не хочу цього штучного, хай краще буде просто пусто. Квіти принести, принесли, пов'яли. Він молодий, на що йому ці штучні квіти? Так взяла, потім поставила, думаю, ні, не хочу. Туди-сюди, та й листя впаде, і білі мухи полетять.
Кажу своїй мама сьогодні якась вообще. Оце тільки пообідали. Представте себе, приїхала, я котлет нажарила, потім сир у мене був, сирники зробила, і ікра, кабачок там такий великий був, я його трошки взяла для цього, для котлет, а то залишилось, думаю, те, що ну, зроблю ікру, протушу. Купила я ось рамки. Зараз я поставлю. І дивіться, що. Тут ось скло, а тут немає, а ціна одна. Обалдеть. А як же це я провтикала? А? Диви, тут є скло, а тут нема. Офігеть. Хм. Ну, ладно. Синочок, я оцю поставлю в рамочку. Іди, моє золото, іди, моє маленьке. Ой, як тяжко. Я так стараюся, синок, я так стараюся. Якби ти знав, як я стараюся. Хтось тебе вимазав помаду, чи це мама тебе вимазала на губиках. Я так стараюся, синочка мій, та так важко. Так важко, мій малесенький. Ну нічого. Ну нічого. Скупили сьогодні червей, синок. Може, Саня каже, поїхала, мені не хочеться. Сьогодні збиралися. Кажу, ні, це перший раз в житті, що я, мені не хочеться їхати на рибалку зовсім. Кажу, ну давай поїдемо трошки, може, відволікомо, ну, від, відволі, відволікатися. Так, відволікатися. Ладно, зараз встану сюди, одразу цю. Я. Ні, для мене сорок днів мало. Саша мені тут зробить ці, я так повішу, зараз гвоздика візьму. Кажуть, сорок днів треба прибирати портрет. Для мене сорок днів мало, зовсім мало. Я не зможу приб-, прибрати. Мені правильно Іра каже. Вона каже, е, тетя, коли ви почуєте душою, не слухайте нікого, робіть так, як ви вважаєте за потрібне. Отак я й буду робити серцем. Не там якимись канонами, чимось придуманим. А серце. Так, все, ми не плачемо, все нормально. Зараз я, синочка, в цю рамочку візьму. Як я не подивилася. Ще знаєте, що вибивала рамки, е, вони ж так поруч стояли, ну, сама на самообслуговуванні. Пік, пік, цю, а там, можливо, й дешевше. Та нічого страшного, господи. Нехай, синочок, нехай. Так, вставила. Це по-, тут з цієї сторони можна ставити. Бачите, така є підставка. Це я поставила свою липчатого такого. Мій зяйка. Тут просто ззаді був сарай, там, де він все время сидів, ми з ним балакали. То вони прибрали той фон. Моя заюсечка, моє сонечко рідне. І це ще зараз Саші скажу, хай візьме молоточок і повісю тут ці дві картинки. Можливо, навіть тут дві картинки, цей сертифікат, він так його хотів, він його отримав. Так що хай буде біля нього.
Так, все, все нормально, синочок, все нормально, мама сильна, мама сильна, моя котика. Ну я не могла ці часи покласти туди в труну, бо це одне, що осталося, що твоя ручечка була, що останні секунди це було з тобою, останні секунди, мій маленький. Які тобі гарні. Помниш, ти кажеш, мама, що ти робиш? Я кажу, та розсаджую астру, та, що падалішня, така хороша зійшла. Розсаджую, а ось вона, синочок, зацвіла ця астра, тільки тебе нема. Тебе нема, тільки синочка мій. Фух, як важко. Ще й таблеток не дали, а я ще й лікарю не позвонила, щоб дали рецепт новий. Все, нема в мене вже. Ось останню щас вип'ю. І все. Гдазепан, гідозепан, чи якось так називається. Вони не дуже сильні, але вже немає. Я вже сожрала пачку. Ту, що виписував. А щас їх не роль, бо їх робила Одеса, а щас ще, може, забомбили завод, чи що немає. А друге треба, щоб лікар рецепт давав. Зателефоную, може, напише новий рецепт, та заїду, куплю. Трішки легше, коли таблеточку випиваєш. А так, оце займала. А, бачите, що ще купила? Купила стрічку, хочу попробувати. У нас бабушка така рукоділиця. Можна заказати такі ці трояндочки. А я хочу попробувати зробити сама трояндочки своїми руками, ці трояндочки. Знаєте, такі з атласних стрічок такі продаються красні, червоні. Я хочу такі попробувати, може вийде. Ну, пістолет треба. Не знаю, це, це не сьогодні. Подивлюся в інтернеті, як воно так робиться. Та й зроблю. Ось, бачите, цю обрізала, а та ні. А та нормально лягла. А та лягла нормально. Важко, дуже важко. Зараз я вип'ю таблеточку, я думаю, що буде легше. Трошки поработаю, зараз смонтирую якесь відео. Не лежать руки, зовсім не лежать, чесно. Що ти мені там смієшся на углу стоїш? Що ти смієшся? Смієшся. Всегда такий будеш посміхнений. Він навіть там, де за кермом, там сидів, що так важко видно було. І там посмішка в нього є. Ех ти мій зюк, такий малий зюк, маму оставив. Оставив маму. Обманув, казав, приїдеш. Я приїду, бороду ж отпустив, як герой. Я таке ляпнула, як дурочка, що борода це як герой. Я тебе все одно ждатиму, так хочеться мені, щоб ти приснився мамі, а ти бачиш, Сашуні снишся, а мені ні. Я так хочу, щоб ти мені приснився, синочок мій.
Поки тут ще твоя душа. Я сідаю на ту лавочку біля кухні, там, де ти сидів, і думаю, сижу, як медитірую сама, думаю, може, ти дотронешся до мене. Можливо, що хоч щось, щось якимось таким маленьким-маленьким дотиком скажеш мені, що ти поруч, але нічого не чула я. Нічого, синочок мій рідний. Так, все, побалакала. Соплі порозпускала, як ти казав, не розпускать мама соплі. Акула, риба акула, він на маму казав. Як він тільки на маму не казав. І рибонька, я вас всіх люблю. Ми тебе теж, синочок, дуже любимо. Ми дуже тебе любимо. Кажіть своїм дітям про любов. Кажіть дітям частіше, як вони для вас дорогі, які. Навіть коли важко лише, кажіть, бо буде пізно. Мій улипчивий такий хлопчик. Моя ляля така маненя. Так, все, ладно, все. Не хотіла, не хотіла. Ні, це не плачу, це просто мене так, мене просто насморк. Мене просто насморк, я простудилася, мене продуло, там вікно відкрите, мене продуло. Все нормально. Так, вставила. Це тут з цієї сторони можна ставити. Бачите, така є підставка. Це я поставила свою улипчатого такого. Мій зяйка. Тут просто ззаді був сарай, там, де він все время сидів, ми з ним балакали. То вони прибрали той фон. Моя заюсечка, моє сонечко рідне. І це що, зараз Саші скажу, хай візьме молоточок і повісю тут ці дві картинки. Можливо, навіть тут дві картинки, цей сертифікат, він так його хотів, він його отримав. Так що хай буде біля нього. Так, все, все нормально, синочок, все нормально, мама сильна. Мама сильна, моя котика. Ну я не могла ці часи покласти туди в труну, бо це одне, що осталося, що твоя ручечка була, що останні секунди це було з тобою, останні секунди, мій маленький. Які тобі гарні. Помниш, ти кажеш, мам, що ти робиш? Я кажу, та розсаджую астру, та, що падалішня, така хороша зійшла. Розсаджую, а ось вона, синочок, зацвіла ця астра, тільки тебе нема. Тебе нема, тільки синочка мій. Фух, як важко. Ще й таблеток не дали, а я ще й лікарю не позвонила, щоб дали рецепт новий. Все, нема в мене вже. Ось останню щас вип'ю. І все. Гдазепан, гідозепан, чи якось так називається. Вони не дуже сильні, але вже немає. Я вже сожрала пачку. Ту, що виписував. А зараз їх не роблять, бо їх робила Одеса, а зараз ще, може, забомбили завод, чи що немає. А друге треба, щоб лікар рецепт давав. Зателефоную, може, напише новий рецепт, та заїду, куплю. Трішки легше, коли таблеточку випиваєш. А так, оце займала. А, бачите, що ще купила? Купила Стрічку хочу попробувати. У нас бабушка така рукоділиця. Можна заказати такі ці трояндочки. А я хочу попробувати зробити сама трояндочки своїми руками ці трояндочки. Знаєте, такі з атласних стрічок такі продаються красні, червоні. Я хочу такі попробувати, може вийде. Ну, пістолет треба. Не знаю, це, це не сьогодні. Подивлюся в інтернеті, як воно так робиться. Та й зроблю. Ось, бачите, цю обрізала, а та ні. А та нормально лягла. А та лягла нормально. Важко, дуже важко. Зараз я вип'ю таблеточку, я думаю, що буде легше. Трошки поработаю, зараз смонтирую якесь відео. Не лежать руки, зовсім не лежать, чесно. Що ти мені там смієшся на углу стоїш? Що ти смієшся? Смієшся. Всегда такий будеш посміхнений. Він навіть там, де за кермом, там сидів, що так важко видно було. І там посмішка в нього є. Ех ти мій зюк, такий малий зюк, маму оставив. Оставив маму. Обманув, казав, приїдеш. Я приїду, бороду ж отпустив, як герой. Я таке ляпнула, як дурочка, що борода це як герой. Я тебе все одно ждатиму, так хочеться мені, щоб ти приснився мамі, а ти бачиш, Сашуні снишся, а мені ні. Я так хочу, щоб ти мені приснився, синочок мій. Поки тут ще твоя душа. Я сідаю на ту лавочку біля кухні, там, де ти сидів. І думаю, сижу, як медитірую сама, думаю, може, ти дотронешся до мене. Можливо, що хоч щось, щось якимось таким маленьким-маленьким дотиком скажеш мені, що ти поруч, але нічого не чула я. Нічого, синочок мій рідний. Так, все, побалакала. Соплі порозпускала, як ти казав, не розпускать мама соплі. Акула, риба акула, він на маму казав. Як він тільки на маму не казав. І рибонька, я вас всіх люблю. Ми тебе теж, синочок, дуже любимо. Ми дуже тебе любимо. Кажіть своїм дітям про любов. Кажіть дітям частіше, як вони для вас дорогі, які. Навіть коли важко лише, кажіть, бо буде пізно. Мій улипчивий такий хлопчик. Моя ляля така маненя. Так, все, ладно, все. Не хотіла, не хотіла. Ні, це не плачу, це просто мене так, мене просто насморк. Мене просто насморк, я простудилася, мене продуло, там вікно відкрите, мене продуло. Все нормально. Звільнився, та кажу, прибижеш мені портретики. Що ж він, що ж він так у нас?
А цей один, навірно, на, на рівні того тут посміхнянський, оцей, оцей посміхнянський такий. Отут, Саша, а тут цей сертифікат.
Я розумію, що на рівні того. Це ж треба, щоб воно.
Отак.
Щас.
Та ні, ну, Саш, давай ти потримай, я скажу, рівно чи не рівно.
Так як же ж я потримаю?
Отак, обикновенно руками, не ногами, а руками потримай, я скажу, рівно чи не рівно. В мене тут ніхто не буде комісія приїжджати ніяка. Трошки вище, мені кажеться. Отак і прибивай. Нічого, просто ти зараз його під углом держиш. Нічого страшного, ніхто... Ні, отут трошки далі, Саш, підожди. Підожди. Ти ж бачиш, тут сантиметрів шість, а ти два ділаєш. Отак далі. Отак, о, отак. Отак десь. Мене тут ніхто з комісії приїжджати не буде, мені лиш би держалося. Отак на стіні, а то стоїть на тому цінулька. Тепер і цвіток поставити не закриватиме. А тут внизу це все хай лежить. Я визирюсь прямо на всіх. У мене нерви просто, як ото, знаєте, як, як спичка. Дивіться, як гарно. Тепер він у мене тут на стіночку таке, як наче біг і не хватило часу. І хай синочок висить. Тут жодної нема чорної стрічки, тому що він для мене живий. Кажуть, ой, там портрети е, загиблих, вони енергію забирають, це не можна. Моя дитина не може мою енергію забрати, бо це моє життя. Він для мене буде вічно живий. Вічно. Як моя донька ось, так і мій син. Вічно. Просто що коли я бачу Сашу, я думаю, Боже, посміхаюся, все гарно, донечка, дай Боже здоров'я. Коли дивлюсь сюди, я теж посміхаюся, але просто одне, що мій син дуже-дуже далеко, і одне, що він до мене ніколи не приїде. А я до нього приїду колись обов'язково. Завтра поїду, заберу, вже прийшло, якось не бачила повідомлення. Я вам покажу, можливо, комусь потрібна фірма, подивлюся, як вони зробили, бо обіцяють одне, а що вийде друге. Портрет на склі, який у нас на кладовищі отакий портрет його. От як оце отут він. А я зробила трішки інший, бо він тут такий, знаєте, як мені писала одна підписниця, коментарі читаю, сижу. Я не всім відповідаю. Та я взагалі не відповідаю, чесно кажучи, вибачте. Пише, що Дімка був такий, його війна за цей рік так зістарила. Він просто дуже заморився. Він уже заморений. І це правда, що він заморений. Але нічого, де мій зяйка? Ох, тебе отфотошопили. Ох, і отфотошопили тебе. Нічого, синочок. Я ось зроблю на склі, потім зроблю ще одну там фотографію. І ти з нами будеш живий тут стояти. Ці квіти, між прочим, сипляться. Я думала, що вони не будуть сипляться, засохнуть так і все. А вони сипляться.
Ну, нічого, поміняємо на інші. Або приберу, хай отой горшок стоїть, як обсипляться. Так що все, оце гарно, просто гарно. І дитину видно, і я то таке стою, дивися, що він нам то впаде, то ще. Він в портреті, він у нас в портреті. Красунчик наш в портреті. Я кажу, що жодної чорної стрічки не, не потрібно. Не треба, тут нічого траурного нема. Він у нас живий. Да, Саш? Да. Спасибо тобі, що ти прибив. Извини, що я накачала на тебе. Ну. Фух. Вчилась жити без тебе. І той павук прямо, я не знаю, що він. Він висить і висить, не хоче ні туди, ні сюди. Він уже другу добу висить, от дивіться. Я його не чіпаю. І він висить.
Може, пилісосом його?
Не надо, хай висить. Може, то Діма прийшов до нас павучком. Хай буде. Не надо пилісосом. Пилісосом не надо. От моя я, от этой порядок. Отак от і висі тут красиво. Красиво. Мама ще зробить портрет, ще повісить красивий там є. І на кухні теж так само. Щоб ти був зі мною кругом. Зайшла в хату. О, привіт. Іду вранці. Лягаю спать. До побачення тобі, мій синочок. Я тебе люблю. І на кухні точно так же щось готую. Привіт. Тобі дам попробувати першому скуштувати. Роблю щось і балакаю, балакаю з тобою. В хату коли ми заходимо? Вранці і вечором. А на кухні я весь час. Тому я з тобою балакаю, ти для мене будеш живий. Просто я тебе не бачила. Давно не бачила, так само і зараз. Тільки ти мені телефонував, а зараз ти мені не телефонуєш. Ну, я буду вважати, що в тебе телефон вкрали. Але я знаю, що ти все одно б знайшов телефон, щоб зателефонувати мамі. Ти б зупинив людину і спросив, бо ти на пам'ять знаєш мій телефон. Ох. Буду вважати, що я з тобою зараз побалакала. Просто побалакала по телефону, синочок. Якби ще телефон повернули твій, але він, я думаю, розбитий. Кажуть мені, що саме страшне, коли прийде з твоєї частини заключення повністю медичне. А я кажу, а я його читати не буду. Мені не потрібно. Мені не потрібно. Бо це... Ай. Я вдячна Ларісі, що вона мені не сказала в день похорон, що в тебе ножички немає, моя зайка, я б ще більше, я б не знаю, що б я, як би я себе відчувала. Не знаю. А так ти в мене пішов красень.
Просто, як Саша казала, він просто спав. Ти просто спав, синочок. Ну все, йди, погуляй до дівок, як ти казав. Чи куди, вибач мамі цю, як кажуть, слабкість. Хотілося б, звичайно, плакати від щастя, від того, що в тебе родина нова, що, що в мене внуки бігають, і в мене така доля, нічого страшного. Буде в Сашуні, буде в мене онук, твій племінник, ми тебе ніколи не забудемо, синок, ніколи. Вибач, що я плачу. Це просто, знаєш, і разом зі мною зараз плачуть твої всі, як ти казав, мої тьотіньки. Плачуть твої тьотіньки. Тому що ти, тебе любили, ти гарний. Ти мог слова ніжні сказати. Не тільки мамі, а чужим тьотінькам даже. Дмитро Гафикін. Гафикін, ти мій Гафикін. Так, все. Гарно зробив Санечка, спасибо йому велике. Тепер у мене синочок в порядку. В повному порядку. Я буду тут квіти, я, можливо, куплю якісь, зимою не буде, я куплю горшок красивий, квітів буду ставити. Ти будеш в мене красивий тут. Добре, я тобі буду показувати все, що я собі купила, що ми новеньке купили, що ми зробили. Ми тут чаще всього збираємося ввечері, ти ж знаєш. Ти теж часто дуже на цій собаці лежав. А тепер ти будеш вище всіх, вище всіх серед апостолів. Дмитро мій. Дмитро. Дімасік. Мітя, як бабуся казала. Ти так нервничав. Мітя. А тепер ти Дмитрій Дмитро Миколайович Гафикін. Герой. Герой, який загинув, захищаючи свою державу і, перш за все, захищаючи свою родину. Отак. Тепер наш Дмитро себе почуває.